Ви помічали, як у вихідний день, коли ви відпочивали, дивилися якісь фільми, гортали стрічку соцмереж, до вечора почувались дужче, змученими, ніж би працювали. Але найгірше, що й настрій нікудишній, та ще й хочеться чогось солоденького, щоб таке з'їсти, щоб стало добре. Натомість, як все міняється навіть після простої прогулянки. Справа в тім, що коли ми рухаємось, ми отримуємо дуже гарний бонус – гормони щастя. Вони додають нам радості та задоволення собою, відчуття спокою, комфорту і безпеки. Чудово вберігають нас від депресій, допомагають подружитись, викликають симпатію до оточуючих, роблять нас щасливими. Місія їх дуже велика, проте життя у них коротке. Але як добре, що ми можемо на це впливати фізичною активністю. Дослідження показують, що ефект зберігається до 12 годин. Тож бережіть себе і будьте щасливі!